Дорогі друзі, ви на каналі В'язані історії, мене звуть Юля, і сьогодні я хочу з вами поговорити про моє в'язання за цілий тиждень, про епізод цього в'язання. Да, ми дійсно незламні. Знімаю сьогодні це відео, тому що наступні два дні в мене, мабуть, також не буде часу, і три навіть дні не буде часу, не підійти до комп'ютера, нічого. І цей тиждень видався дуже важкий. В понеділок у мого сина день народження, в цей день якраз должно вийти це відео буде. <laughs> Тому я хочу зняти його сьогодні. Це проєкт, який сумісний проєкт, який організувала Сандра Пайк, Олександра, наша одеська в'язалочка на Ютубі. Також вона веде україномовний канал, кому для когось це важливо, тому що ви, тому я роблю цей такий акцент на цьому моменті. Ось. Олександра запрошує і зараз всіх, хто бажає прийняти участь в цьому суміснику, і ви можете також доєднатися до нашої компанії, в'язати разом з нами, робити такі звіти, розповідати про якісь свої життєві ситуації, можливо, комусь буде так момент виговоритися, поділитися, тому що зараз дійсно для нас, для українців, дуже важкий час, зима, холодно, виключають світло. Ну, що ти поробиш, коли в нас такі дуже погані сусіди? Так. А, для мене тиждень був дуже важкий. Саме в понеділок ввечері у моєї дитини піднялась температура тридцять дев'ять. Ми її вроді як збили, він ліг спать, а, а в обід я пішла на манікюр якраз, проснулася, не було ні температури, нічого, навіть тридцять сім не було. А десь в час дня дзвонить мені чоловік і каже, що у Ігоря знову тридцять дев'ять. А, звичайно, манікюр мені доробили, такі в мене тепер новорічні ногтики. <laughs> Вибачте, трошки хочу похвалитися, мені дуже до вподоби моя майстриня. Моя майстриня також в'яже, і ми, ну, в'яже для себе, для свого задоволення, коли є час. Зараз трошки більше цього часу, ніж раніше. Тому теж вона знову повернулася до в'язання іграшок. Ми з нею про, поговорили про це з нею. Ось. Так, повернуся до важкого часу дитини своєї. Да? У дитини висока температура, яка не збивалася дуже довго, тобто тридцять дев'ять, ми під вечір її вроді до, через пару годин вона впала все ж таки від жаропонижуючих ліків, але на вечір вона знову стала підніматися, і дала я дитині жаропонижуючі ліки, забула ліки дати дитині, згадала тільки що, <laughs> дала йому жаропонижуючі ліки, а Температура не то, що не падає, вона піднімається, і на термометрі було сорок. То було так лячно, і ви знаєте, я вперше вирішила викликати швидку. Це вперше. Перед цим викликала швидку мій чоловік, у нас було один раз. Ми завжди їздили до лікаря, а самі самостійно, але ну, то вже була майже ніч, більше дев'яти годин вечора, і дитини сорок, ну, самі розумієте, це дуже страшно. Лікар приїхав, дуже гарний дядько був такий, знаєте, вже у віці. Він допоміг нам, підсказав, що сказав, куди звернутися. У нашої дитини ангіна. І ще вчора в нього також вона піднімалася до тридцяти дев'яти. Сьогодні вранці він проснувся тридцять сім і чотири, тому я вирішила записати <laughs> відео, хоч вийти якось. І саме цікаве, що ще й день народження буде, да? Ну, але ж так. Так, в цьому, на цьому тижні я знову продовжувала в'язати три процеси, не брала ніяких нових. Хоча в мене є деякі процеси ще довоєнні, як би так назвати їх. Смішно, але ви знаєте, воно таке. Так, я спеціально для вас перекинула на ну, другу пару спиць, щоб більш було зрозуміло, що ж я в'яжу, а то я від-, показую вам все скручене, і ніхто нічого не бачить, і думає, боже, то що ж вона там в'яже, що вона там плете, да? Ось такий у мене виходить светрик, трошки без, треба було, може, взяти, звичайно, е- тремпель. Укра-, ну, я навіть не пам'ятаю, як воно буде українською. Тремпель – це наше харківське слово, тому я не пам'ятаю. <laughs> Я стільки років вже у Харкові. Ось так має це виглядати. Да? Правильно? Зараз. Що? Да, ось так. Ось такий у мене буде виріз. Мені до вподоби. Якраз не душитиме мене. Регланом я в'яжу, хочу таку більш подовжену лінію реглану. І ось такі гарні у мене рукавчики, бо я все покаталась, вам порвалась показати. Ось такі, бачите, будуть повністю ці рукави йти, вони будуть прям, ну, не такі, як, знаєте, звисати не хочу я, але будуть доволі свободні. Мені він теж до вподоби. Я нагадаю, хто не знає, я в'яжу з двох бобіночок. Це кід мохер на поліаміді, поліаміді і ниточка віскози бамбукова чи щось таке. Було написано, я вже не пам'ятаю. Етикетки, ті, які були наклеєні на бобінці, вони просто вже втратили запис, просто стали білими. Так, ще я в'язала палантин, але на цьому тижні я мало до нього поверталася. Скажу чому, тому що тому в мене є така підозра, що я його не встигну заверш-, закінчити до кінця нашого проєкту. Нічого, я, ми так з Леною, я Лені тоді казала, що я не встигну. Тим паче я його почала набагато пізніше в'язати. Ось, ось стільки відв'язано. Гляньте, яка краса. Неймовірно, мені так подобається це все. Така Хусточка буде, да? Гарно, бачите? Але це зараз так приклала як бактус його. Але для палантина, звичайно, ні. Чому мало в'язала? Тому що цей палантин потребує багато уваги. Узор доволі складний, тут більше шістдесяти рядів узору. І я вже другий рапорт майже дов'язую, але він потребує уваги, і коли ти десь відволіклася, то, звичайно, ти тіряєш петлю. Це не дуже добре, тому що є такі ряди, де тобі потрібно в'язати узор не тільки в лицевої стороні, а й на виворотній стороні, тому треба багато уваги на цього узора. І ще один процес. Якщо пам'ятаєте, я на минулому тижні казала про цей процес. Це була оця іграшка, але, бачите, я її відірвала і не буду в'язати далі ні. Витащу наповнювач, а саму іграшку викину. Чому викину? Тому що, може, лапки залишу, бо вони гарні. Тому що якийсь кривий майстер-клас. Або я крива, або майстер-клас кривий, <laughs> чесно вам кажу. Я знайшла інший майстер-клас, цей, він перекладається з французької мови. Сайт такий був знайдений мною в інтернеті. Звичайно, трошки дає якісь коректировки. Ось, бачите, я почала з голівки. Голівка вже готова. І це вчора, завчора я зв'язала цю голівку тільки, тому що в'язала перед цим ті два процеси. І зараз почекайте, моя корзиночка. І ось почала в'язати таке тільце. Вже це стільки відв'язано, маркерочок стоїть. Оцей варіант мені вже до вподоби. От, ви знаєте, мабуть, я тут зразу не до вподоби, тому що е, ця іграшка почала в'язатися з ніжок. Я вперше з таким стикаюся, зачастую в'яжуться з голови. Голову я, буває, сама пропускаю, тому що не можу в'язати. Але оце, знаєте, ну не моє цей варіант. Я, чесно, цю викину. Вперше викидаю щось виріб з пряжі, але чому викину, зараз поясню. Бачите, неможливо розпустити цю іграшку. Я трішки розпустила, але ту нитку мені прийшлось відмотати, відрізати. І, чесно кажучи, я її засунула в голову як наповнювач, бо вона м'якенька, чому пропадати добру. От я думаю, можливо, і це розпустити, якщо воно, воно рветься, то, тобто, бачите, ось така вона негарна ця нитка виходить зовсім. Ну, з неї в'язати неможливо, і вже іграшка буде мати не той вигляд, не той презентабельний вигляд, який би хотілося. Тому, якщо ви в'яжете з таких плюшевих ниток, то бережіть нитки, тому що розпуск То вже не те. Ось такі мої коротенькі новини, небагато, нема більше про що казати. Є багато планів, чесно кажучи. Я, поки в мене був час, поки було світло, дивилась багато наших дівчат. Ви знаєте, у мене таке натхнення, тому що дуже до вподоби, що ці дівчата українські дівчата, наші, і ці дівчата тобі можуть порекомендувати магазин, в якому купити пряжу, підсказати, поділитися своїми враженнями про нашу навіть українську пряжу, тому що раніше, коли був російськомовний Ютуб, то в'язання велось на російській мові, і дівчата, мало хто був українських дівчат, були тільки всі за кордоном. О, мій товариш вже рветься до кімнати. <laughs> Мій котик. Ну що, друзі, до скорих зустрічей. Всім пока-пока.
Як би його сісти, да, Томчику?